Я це зробив, люди, господі. Я за кадром зайшов по приколу сюди. Бачу, тут типа є док там, де він якраз має бути. Господи, я його забрав вже. Ну я ще раз получу, подивлюсь, що там спати немає, щоб я вам все показав. Я покажу іменно, де він заспавнився, що щоб ви теж могли потім забрати. Можливо, це реально був якийсь баг. Не знаю, дивіться, якщо так, то зараз ми ще підемо, можливо, будемо почати Чармікс. Тому що от що я зробив. Я взагалі був музою Enchantix. Я, напевно, теж зростав музу Enchantix, чому б і ні. М. Вона ж довго трансформується, не це більше вона дуже довго трансформується. Я за той час буду розтрок все зроблю. Фух, я не знаю, що сталося реально. Ну, повезло, що я взагалі зайшов і забрав тепер. Зараз що зможу, то ще раз е, е, якби заберу і покажу вам, де іменно був док і це все. Ну, якщо ні, ну то вже все. Але реально мені просто минулого разу залагало щось тут, і тому я не зміг забрати її. The full, the full dimension. Давай, крилля, відростайте вже. Коротше, типа я підлетів, і воно було от на цій от фі... Вот тут якраз була собака, коротше. Напевно, її зараз немає, тому що ну, бо я вже забрав, якби, ну у вас вона має бути. Тепер давайте подивимося, в кого є е, трансформація. Значить, давайте почнемо якраз з Bloom. Е, давайте візьмемо Season чотири зразу напишемо.
Не говори то же самое, что и я.
<coughs> Да, є Season чотири тепер. Б. Вінкс. Боже, як це писати по-англійськи? Вот. Б, Л, Е, Вікс. Так. Вікс. Давайте. Вона так помалу все робить. Беливикс, волшебный дар. Что ж ты? Ну, по-английски, конечно. Сейчас крылечка растут. Викс, magic phone. Вот такая вот Блум у нас вышла. Фея сил Беливикса. Красивая, вообще нравится. Что щось долітає, ну пофіг, ми зразу ж робимо на стель, якщо на неї є, звісно, зараз подивимося. Якщо вона тепа, не да. Давайте. Фігово, вона мені фігово виглядає. Magic Wings. Belivix. Да, ну теж.
Ой, посмотрите, какая у нас голенькая эта Стелла! В том, что мама родила, она тут у нас бігає, ёб твою мать. А мне YouTube за таке не даст контент вісімнадцять плюс. Оп, вона так тут перевертається нафіг. Тепер така sunshine. Sunshine. Опа, ну така вот у нас Стеллочка эстетичная. Можно посмотреть? Да, красивая эстетика. Эстетика Стелла, уж подивитися, чи Флора. Так, там вроде бы гарантія нема, а чи Флора є, зараз ми подивимось. Есть, значит, Флорочка у нас тоже. Наша, с- господи.
А ти бачила на сезон Бравл Паса?
Не, а що? А, вірусниці?
Мутанти.
Що лється? Покажи, покажи, покажи. Чекайте. Да, вирус, ну что-то будет в Бра Бравл Бравл Старс.
А я маю одного бравлера концерту, але я його не малюю.
Так. О, ну така у нас Флорочка.
Опять в мене ідею крадуть.
Это, знаете, одне крыло заспавнилось. А где второе? Вот второе, все. Жду, ждем, короче, дальше Гармоникс и Сиреникс реально.
Кажеться, о, і може вернути динозаврика.
А.
Розгром города. Або нове зроблять.
Е, якби це вот. Можливо, нам зроблять, знаєте, що далі Сиренікс. Вроде бы так на гарантія, но вроде бы то не є образ, ну вроде бы, щоб за неї зараз грати, вроде бы нема, да? Да.
А може фоточка є.
М?
Крутого.
Сезон чотири. Цю нашу є, це сексіпетка. Вот так вообще. Наряд самий найліпший. I love you. Ну, не зі всіх, що от має муза. Ви знаєте, муза моя люби, любима героїня. Е, вот, я вже скільки це раз сказав, короче, буду ще скільки раз сказати, да. И, боже, Беливикс, эта трансформация, пипец. Да, я помню вот эту трансформацию. Ну, вообще, волосся трансформации ще вообще что-то с чем-то красивое. Ну, да, помню, оцей в перевороти. Ну, тільки залишається зробити техно в Білівксі, можна брати за Сиренікс. Ну, ми ж на Чармікса не маємо. <laughs> Конечно. Така вот эстетик муза. Може, я візьму таку тебе на прев'юшечку, слухай, до ролика. Ты вообще сексипеточка у нас сегодня. Вообще красивая. А тепер Лейла. Лейла мені якби подобається вообще в наряді навіть Сезон чотири. На цей.
Да, цей наряд мені подобається, ну чомусь вона щось Роксі не стала. Це що за отсылка? Добре, Magic Wings, Belivix. От, тут у нас Лейла, а Лейла вообще в мене навіть є здесь Кіндер Лейла. От я зробив обзор на всі мої кіндери, в мене тут є Белівікс Кіндер Лейла. Да. Это ще секси-петочка наша. Вообще. Беливикс это хорошая трансформация, но одна из самых любимых, потому что я робив тір-лист по моїх любимых і нелюбимых трансформаціях. Я їх оцінював. То от ви знаєте, там, от які мої любимі, які ні. Во, можливо, ще не вийшло, я не знаю, чесно. Мало би, мені здається, вже вийти. Е, тому ви можете вже знати, які мої любимі трансформації. Батер Белівікс не моя сама любима трансформація, але мені подобається деяких от костюмів, такі як Музи, Лейли і... М- які? А, Алфеа. Давайте зараз прикол. І Текни. Да. Алфея. Мені здається, якщо ми. Алпхаус. Мені здається, що якщо ми туди таким способом туди тепнути, то назад маємо таким самим тепнути, да? Стійте, почекай, а є десь Блум, яку ми можемо так тепнутись назад, нет? А, у них. Боже, думаю, что так на Энчант сказал Шиши? А тут вам снимает сериальчик какой-то, да? Окей, им, им, ну, им не хватает Стеллы и Лейлы, понятно. А я міг бути їхньою Лейлою, как бы, ну нет, ми сьогодні ще йдемо і за Чарміксом. Реально, сьогодні ми маємо добить, добыть Чармікс. Давайте візьму Блум, візьму Блумич. Нічого навіть не буду ні чіпати, вже так от підемо і ножками дотопаємо. Тут треба писати час. Ця ні, ми писали минулу серію Чармікс місію, воно так, так же не работало, тому поки що вот так. Во, Блум, в неї тут типа нічого не міняється, новий чат, от бачите? М, типа, нічого в неї не міняється нового. В неї те саме старе. М, Тільки португальська, тому типа, це треба все перекладати потім. Так що тут теж help, що це то там, вона типа нічого не питає. Е, вона типа питає, що типа, тобі треба именно допомогти. Типа. Тому такі от діла. Я ж коли розблокую вже облачну башню.
Шість нових гіперзарядів.
Ну, тут дивіться, м, спеціально типа, зробили, що не можна.
Шість нових.
М? Не можна пройти, тільки от через тут, типу, щоб вода. Це теж такий, навіть квестик. А ми в першій серії це теж боюсь, тут типу, все закрито. Ні, ну воно не працює. Хіба? Щось тут так от. Можливо, треба щось тут потиснути, якусь книжечку, книженцію, не знаю. Фрагона тут має якусь спеціальну заколдовану для нас. От бачите, нічого. Давайте, можливо, може, на інших фейвер або сработає ця херня.
А ну ні, дивіться. Я удивлюсь, що на Лейли це сработає, реально, удивлюсь. Це там треба було, ні, дивіться, не працює. Добре, поки що така у нас вийшла серія. Белівікс в нашій отряді тепер. Чекаємо тільки на Чармікс і будемо проходити інші события, які тут будуть происходити. А це означає, що ми маємо дочекатися Чармікс, е, ой боже, Белівікс Стекне, а далі буде Гармонікс і Сиренікс. М, мій любимий Сиренікс.